Добрий день.
Добре. Я не зрозумів, що за зйомки? Ви маєте дозвіл?
Що за зйомки? Преса.
Дозвіл маєте, ні?
Так, маю.
Визивайте міліцію.
На съемку?
Не, не надо.
Так, міліцію.
Тихо, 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 мужчина, не лізьте, це мій товар.
Визивайте! Так.
Мужчина, я вам документи всі на торговлю покажу.
Один, пожалуйста, перекриваємо дорогу.
Руки заберіть.
Перекрий, стань перед машиною.
Міліцію визивайте те саме.
Перед машиною вставай.
Вызываем.
Визивайте
Документи на торговлю.
Вызывай, Саш, милицию.
вже міліцію.
Спочатку документи на торговлю покажіть.
Не визивайте, не трогайте, будь ласка.
Вызываем, не трогаем, вызываем.
Ви не маєте права трогати.
Не маем.
Зараз буде міліція.
Все.
Так. Що ви займаєтесь ерундою?
Все.
А ну дивіться, будь ласка.
Ви підприємець?
Я підприємець, я налоги плачу державі.
Це жопа вам. Супер, це вообще the best.
Що ви робите?
Супер.
Викличте, будь ласка, міліцію, наряд якийсь толковий. Тому що я не знаю, це що мають на схід захищати Україну. Розумієте? Так.
Це що Левчук Роман Юрійович успішно пройшов навчальний курс правила відповідального продажу пива.
Навчальний.